Всім привіт, дорогі друзі! І це п'ята серія виживання в плоскому світі. Я вже зняв третю, четверту та ось знімаю п'яту серію.
Tab.
В четвертій серії ми зробили собі ось такий дім. Ну, як зробили? Казна що це, звісно, а не дім. На дім не похоже. Тому що не вистачило ресурсів.
Tab.
Ну, в принципі, дім нормальний. Нам зараз поспати.
Tab.
Стоп, а ліжко де?
Tab.
Ух, є, ліжко є. Ми зараз поспимо. Да. Навіть нема де ліжко поставити.
Enter.
Поспимо і на як проснемося, то ми будемо робити собі. Наше ліжко зламав. Будемо робити собі нормальний будинок. Все. Бистро побігли, побігли швидко. Так, все. Їмо яблучко. Біжимо добувати дерево. Тому що будинок нам добудувати потрібно. Та разом добудемо трохи кругляку. По кругляку тут ніде не добудеш. Та не чіпайте мене! Все. Ось, будинок перший. Бачимо будинок і добуваю до нього все дерево. Звісно, вибачте мене, жителі, яким я ламаю будинок, але так потрібно. О, побачу скриню, ламаємо скриню. О, то тут ще лут є. Звісно, такий собі лут, але лут їсти буде що. Добуваємо дерево все, яке в нас тут є. Далі кругляк, вибач, звісно. Так, добуваємо, коротше, все. Все, все, що бачимо. Кругляк добуваємо, дерево далі добуваємо. Тому що дерево у нас тут обмежена кількість. Його можна побачити тільки... О, кстати. А, тут, ну ладно, так зайду. Сноп сіна. Хай буде. Ну, в принципі, ми все добули, якби, що у нас є. Далі можна добути цих плит, чи як їх. От, дах можна добути і зробити потім собі нормальний дах у своєму домі. Поки що у нас нема таких ресурсів. Ну, йдемо додому. Якщо я не забудько, то мій дім там. Шоста серія буде, напевно, завтра. Якщо все буде добре. Скоро, до речі, літо. І я дуже цьому радий, що скоро буде літо. Тому що літо, будуть нові відео, буде більше часу, буде краща якість навіть відео.
Зараз о, ось тут приберемо. О, до речі, у нас тут є якби трішки дерева, тому його можна посадити, щоб в мене росло дерево. О, ні, слизень. Ні-ні-ні, ні, я тобі не дам, я тобі не дам до мене підійти. Навіть не намагайся.
Tab.
Так, все. Беремо доски, крафтимо. Добудовуємо нарешті наш, наш будинок, якби. І, напевно, через трошки я вже буду закінчувати. Ось такий, якби, будинок у нас не дуже виходить. Добудовуємо нього. Не хватило дошок. Хоча, може і вистачить, якби, дошок. От, все. І зараз візьмемо трішки дерева.
Tab.
А, воно у нас вже є в інвентарі. І доробимо ось ці стовпчики. Дерева, звісно, їх завжди багато, мало. Може, там ще якісь мене?
Tab.
Блін, нема ніяких ресурсів.
Tab.
Беремо наше дерево, все. Цих колод має вистачити. Би вистачило. Бо якщо не вистачить, то це буде погано.
Tab.
Всім привіт! Перервався, мене покликала мама.
Tab.
Все, продовжуємо. Ось тут. Ой, що я поставив? Ось тут має бути стояти.
Tab.
О, в мене ще напівплити. Напівплит можна зробити якби так, щоб було якби.